Українських автомобілістів в Німеччині штрафуватимуть і позбавлятимуть водійських прав. Щоб цього не сталося, до першого квітня біженці, які більше року знаходяться у Німеччині, мають отримати німецьку реєстрацію. Якщо ж авто не буде поставлене на облік, за це світить штраф у сімдесят євро кожен раз при зупинці поліцейським. Отже, незабаром німецька реєстрація обов'язкова для українських автомобілів. Як її зробити? Цей процес зазвичай проходить у три етапи. Перш за все, треба зробити технічний огляд авто. Вартість такої послуги близько двохсот євро. Далі страхування автоцивільної відповідальності. Вартість такої страховки сильно коливається залежно від марки і віку автомобіля, а також від водійського стажу без аварій. Третій крок – звернення до органу реєстрації транспортних засобів за місцем проживання. З собою треба мати повний пакет документів, паспорт, пройдений техогляд, укладену автоцивілку. Вже на місці треба буде написати ще одну заяву, зразок якої нададуть. Сама реєстрація теж платна, близько ста євро. Після реєстрації водій отримає відповідне свідоцтво, німецькі номери і печатку наліпку до них від федеральної землі. Українські номери і техпаспорт скоріш за все заберуть, але обіцяють, що їх можна буде повернути при рішенні покинути Німеччину. Втім, попри необхідність ставити авто на облік, деякі питання досі лишаються нез'ясованими, наприклад, як діяти українським біженцям, які приїхали до Німеччини на чужому автомобілі, адже при реєстрації заявник має довести своє право розпоряджатися машиною. Наразі Федеральне міністерство транспорту готує роз'яснення для таких випадків. Також федеральний уряд має роз'яснити, якою буде доля українських автомобілів, які не зможуть пройти німецький техогляд, без якого неможлива реєстрація. Українці, які зараз живуть у Німеччині і дивляться нас, можливо, хтось з вас вже встиг отримати німецькі номери для своєї автівки. Діліться в коментарях, що думаєте про цей процес і скільки часу та грошей пішло на переоформлення.
Масштабна пожежа у таборі для українських біженців у Берліні спалахнуло на території колишнього аеропорту Тегель, який зараз є одним з найбільших в Німеччині центрів для розміщення мігрантів. Вогонь зайнявся саме в тому залі, де проживають українці. Більшість мешканців змогли швидко його покинути. Згодом полум'я охопило три величезні намети, кожен з яких вміщує близько трьохсот людей. Один з наметів згорів вщент і зрештою завалився. Серйозно ніхто не постраждав. Втім, кілька людей дістали легке отруєння димом. Триває розслідування, що має з'ясувати причину пожежі. За попередньою інформацією, це могло статись через куріння в одному з наметів.
Німеччина починає готуватись до війни. Мільярди євро хочуть спрямувати на будівництво бомбосховищ. Принаймні з таким проханням Німецький союз міст і громад звернувся до федеральної влади. З часів Холодної війни в країні лишилась невелика кількість укриттів. Із двох тисяч, які були раніше, нині лише шістсот. І вмістити вони можуть тільки півмільйона осіб. Союз міст і громад вимагає в уряду збільшити кількість укриттів і подбати про захист населення у разі війни. Так само пропонують забезпечити кожну громаду системою повітряної тривоги, мовляв, покладатися лише на додатки для смартфонів не можна.
Берлін і Лондон обговорюють можливість так званого кільцевого обміну. Згідно з ним, Німеччина може передати Британії далекобійні ракети «Таурус», а та, в свою чергу, посилить Україну черговою партією ракет «Шторм Шедоу». Таку пропозицію висунув міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон. Німецькі політики з цього приводу висловлюються неоднозначно. Наприклад, очільниця ем зе ес Німеччини Анналена Бербок заявила, що кільцевий обмін можливий. В свою чергу міністр оборони Борис Пісторіус до такої ідеї поставився скептично. Загалом же позиція Німеччини щодо постачання Україні ракет «Таурус» залишається незмінною. Країна не планує передавати цей вид озброєння, про що неодноразово заявляв канцлер Олаф Шольц. Транспортний хаос охопив Німеччину. Країна готується до нових логістичних колапсів. Знову страйкують залізниці і аеропорти. Машиністи пасажирських поїздів влаштували бойкот, скасувавши на добу спочатку вантажні, а потім і пасажирські перевезення. Профспілка вимагає скоротити на три години робочий тиждень без зниження заробітної плати. Найбільший залізничний оператор Deutsche Bahn вирішив судитися з профспілкою через постійні страйки. Але його позов суд вже відхилив. Тому допоки профспілка і оператор не дійдуть згоди, транспортні колапси продовжаться. Але навіть під час таких забастовок Deutsche Bahn все одно забезпечує рух обмеженої кількості поїздів. На сайті Deutsche Bahn пасажири можуть ознайомитися, на яких лініях будуть скасовані поїзди, де вони частково курсуватимуть і де буде організована заміна автобусами. Також пасажири зможуть безкоштовно скасувати свої квитки або скористатися ними пізніше. А чи вплинули на вас страйки на залізниці? Діліться в коментарях, кому доводилось змінювати свої плани і здавати квитки через скасування рейсів. Проблем мандрівникам додав і страйк бортпровідників авіакомпанії Люфтганза. Напередодні вони влаштували дев'ятнадцятигодинний бойкот на рейсах, що вилітали з Франкфурта, головного і найбільшого аеропорту в Німеччині. Згодом аналогічний страйк відбувся і на рейсах з Мюнхена. Загалом за цей час було скасовано понад тисячу рейсів. Так, профспілка бортпровідників намагається добитися підвищення заробітної плати на п'ятнадцять відсотків.
Але й на цьому страйки не завершуються. Тепер мітингують ще й лікарі. У Дюссельдорфі близько двох тисяч лікарів пройшли маршем перед будівлею Міністерства фінансів, вимагаючи підвищення і доплат за нічні зміни. Демонстрації також пройшли в Єні, Кілі та Марбурзі. В Берліні пройшла акція на підтримку лівих терористів РАФ. Кілька сотень людей влаштували ходу на підтримку Даніели Клете, колишньої учасниці лівого терористичного угруповання. Демонстранти пройшлись вулицею Себастьянштрасе, де колишня терористка проживала до того, як її схопили. Напередодні німецька поліція затримала шістдесятип'ятирічну Даніелу Клете. Вона жила в самому центрі Берліна під вигаданим ім'ям з італійським паспортом і тридцять років переховувалась від правосуддя. Встановити її справжню особу вдалося лише за відбитками пальців. У квартирі Клете виявили боєприпаси. Звинувачують її в тому, що у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках вона належала до РЕФ, тобто фракції Червоної армії. Це найвідоміше ультраліве терористичне угрупування в історії Німеччини, яке виникло ще в кінці шістдесятих. Його учасники грабували банки, викрадали політиків, підривали і підпалювали будівлі. Терористи РАФ вбили понад тридцять людей, більше двохсот поранили. Даніелі Клете закидають, що протягом останніх двадцяти років вона брала участь у серії серйозних пограбувань. Акцію, що пройшла в Берліні на її підтримку, вже засудили у Міністерстві внутрішніх справ. Там також заявили, що пильно стежать за лівоекстремістськими колами і усіма їхніми прихильниками. Німеччина виділяє гроші на закупівлю снарядів для України та доєднується до ініціативи Чехії щодо закупівлі сотень тисяч боєприпасів для української армії. Подробиць у німецькому уряді не розкривають, втім кажуть, що вкладаються у цю справу тризначною мільйонною сумою. Крім Німеччини, чеську ініціативу фінансово підтримали також Нідерланди, Франція, Канада та Бельгія. Очікується, що снаряди для зе ес у надійдуть на фронт за кілька тижнів.
Розслідування витоку інформації з Бундесверу триває. Перехоплення телефонної розмови високопоставлених німецьких офіцерів про плани атакувати Кримський міст – це результат російської операції. Про це повідомили у комітеті Бундестагу, що контролює діяльність спецслужб. Однак причиною, через яку російські шпигуни змогли підслухати розмову німецьких військових, став людський фактор. Міністр оборони Німеччини розповів, що один з офіцерів Бундесверу підключився до закритої наради по незахищеній лінії зв'язку, чим порушив протокол безпеки. Російські ж спецслужби, ймовірно, прослуховували цього офіцера. Стосовно всіх учасників розмови триває дисциплінарне розслідування, але очільник оборонного відомства вже заявив, що не стане звільняти своїх кращих офіцерів через ігри Путіна.
Чоловік з Німеччини вакцинувався проти ковіду двісті сімнадцять разів. шістдесятидворічний німець щеплювався впродовж двох з половиною років, причому робив це вісьмома різними вакцинами. Купував їх онлайн, замовляючи доставку додому. Чоловік не назвав конкретного мотиву своїх численних вакцинацій, лише сказав, що мав на це особисті причини. Згодом дослідники, які дізнались про цей випадок з газет, перевірили здоров'я гіпервакцинованого німця і на свій подив не виявили в нього жодних побічних ефектів. Втім, застерігають будь-кого повторювати подібне. Глядачі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться, з якими труднощами зіштовхуєтесь у Німеччині, щоб ми розповіли про це у наступних випусках.